Існують вроджені і набуті порушення зони Д чотири. З вродженими, як правило, все досить просто. Людина повторює життєвий сценарій своєї родини. А от набуті проблеми зони Д чотири зазвичай формуються під впливом найближчого оточення, а найчастіше це в родині. Це можуть бути фрази на кшталт «не смійся так, бо у тебе рот і так великий», «не посміхайся, бо зуби криві», «ти себе в дзеркалі бачила», «тюхтій, нічого з тебе не вийде», «руки в тебе не з того місця виросли, і ще по пальцю вдариш». Ці висловлювання принижують зовнішність або здібності дитини та викликають глибоку внутрішню травму. Зона Д чотири надзвичайно чутлива до критики з боку значущих людей, і як результат формується занижена самооцінка, знецінення себе, втрата віри у власні сили. Ця зона відповідає за вміння діяти, досягати результатів, доводити справи до кінця. І коли вона блокована, страждає вся життєва стратегія. Що ж відбувається в тілі? Д чотири часто пов'язана з психосоматикою накопиченого напруження. Е, типова метафора – терпіло-терпіло, а потім усе луснуло. У наступному відео детальніше розкажу про хвороби цієї зони.